Мені потрібен рюкзачок, щоб скласти в нього всю свою фототехніку, але щоб він був не занадто великий і захищав від зовнішніх факторів. Ми дуже часто отримуємо саме такий запит на рюкзачки, і, здається, ми знайшли для вас ідеальний варіант. В рюкзачку з легкістю поміститься камера, декілька об'єктивів, зарядне і акумулятори. Мені дуже подобається, як він виглядає. Чудовий варіант для тих, хто шукає щось надійне, гарне, не за всі кошти світу. Маємо тут кишеньки для дрібниць, також кріплення для штативу, можна його збоку тут повісити. Спинка виглядає дуже зручною, в міру жорстка з сіточкою. Трохи ближче подивимось на тканинку. Добре захистить від вологи, снігу. Фірма kfconcept дуже радує своїми деталями. Дуже продумано, дуже гарно і стильно. Ось так він називається.